Можливо, вже й не потрібно вчитись керувати автівкою. В Японії представили новаторську пральну машину для людей. В сьогоднішньому випуску поговоримо про презентація HUAWEI, штучний інтелект та додаток Apple Watch для автівок. Що відомо? В Японії представили пральну машину для людей. Технологічні новини вже зачекались на вас, тож не будемо гаяти час. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, і ми починаємо. Родзинкою нашого випуску стане презентація HUAWEI, яка відбулася у вівторок. Якщо пропустили, то про найцікавіше зараз розповім. І найголовніше, ми побачили HUAWEI Mate 70, Mate 70 Pro та Mate 70 Pro Plus. Усі смартфони працюють вже на відомій операційній системі Harmony OS Next. Mate 70 оснащено LTPO OLED дисплеєм із роздільною здатністю 2688 на 1216 мегапікселів, батареєю на 5300 мАч і трикамерним блоком із основною камерою на 50 мегапікселів. Pro-версія отримала поліпшений дисплей на 2832 на 1316 мегапікселів, батарея на 5500 мАч і телевік на 48 мегапікселів. А модель Pro Plus пропонує до 16 ГБ оперативної пам'яті, батарею на 5700 мАч і преміальні матеріали корпусу. Новинки підтримують швидку зарядку 66 Вт для Mate 70 і 100 Вт для Pro моделей. Вони також мають сучасні камери з можливістю зйомки в умовах низького освітлення. Зокрема, завдяки великому сенсору OmniVision 50K чіп Kirin 9100 забезпечує потужність і енергоефективність, що дозволяє покращити продуктивність пристроїв у багатозадачних сценаріях. Водонепроникність Pro-моделей досягла рівня IP69, що гарантує захист від пилу та води навіть у складних умовах. По цінам Mate 70 стартує від $580 приблизно, базовий 70 Pro від $690, а 70 Pro Plus у мінімальній комплектації на 16 на 512 ГБ обійдеться приблизно $1200. Для найзаможніших китайців вийде преміальна luxury версія Mate 70 RS зі спіками, як у 70 Pro Plus. Ціна на неї починається від $1650. Наче характеристики й непогані, але такі ціни за HUAWEI наче дороговато, як на мене. А ви що думаєте? Хоча їх складний Mate X6 мені здався більш цікавим. У розкладеному вигляді його габарити становлять 156,6 на 144 на 4,6 мм, а у складеному 9,9 мм із загальною вагою 233 грами. Він оснащений двома дисплеями, внутрішнім LTPO OLED на 7,93 дюйми 2440 на 2240 пікселів та зовнішнім LTPO OLED на 6,45 дюйми 2440 на 1080 пікселів. Обидва з частотою оновлення до 120 Гц. Смартфон пропонує кілька конфігурацій пам'яті від 12 на 256 ГБ до 16 на 1024 ГБ.
Камера включає основний модуль на 50 мегапікселів із змінною діафрагмою, ультраширик на 40 мегапікселів, телевік на 48 мегапікселів та додаткову камеру на 1,5 мегапікселів. Дві фронтальні камери по 8 мегапікселів знаходяться як всередині, так і зовні. Акумулятор на 5110 мАч підтримує зарядку 66 Вт, а операційна система Harmony OS 4.3 забезпечує плавну роботу з можливістю оновлення до Harmony OS Next. Mate X6 доступний в п'яти кольорах: червоному, синьому, білому, сірому та чорному. Вартість стартує від 1800 доларів, а максимальна конфігурація коштує 2200 доларів. Ціна, звичайно, вища, але це ж хоча б розкладачка. Залишається основне питання, наскільки смартфон міцний і чи не буде у нього проблем з екраном, як, наприклад, у розкладних Samsung. А ще на презентації ми побачили планшет Huawei MatePad Pro 13 з надтонким корпусом і OLED-екраном. Усередині стоїть флагманський чіп Kirin і теж працює на Harmony OS Next. Оснащений акумулятором на 10 100 мАч та підтримує швидку зарядку потужністю 100 Вт, 85% заряду за 40 хвилин. Планшет також має систему камер з основною 13 мегапікселів камерою, 8 мегапікселів ширококутною і 16 мегапікселів фронтальною для відеозв'язку. Годинник Huawei Watch Ultimate Design – це золотий варіант попередньої моделі з оформленням у 24 карати та сапфіровим склом. Та наушники Huawei FreeBuds Pro 4. Вони отримали чіп Kirin A2, який забезпечує інтелектуальне шумозаглушення до 100 дБ. Наушники підтримують якісне аудіо із частотою 48 кГц і глибиною 24 біти. Батарея в кейсі має ємність 510 мАч. У кожному навушнику 55 мАч. Зарядити їх можна за годину через кабель або за 2,5 години за допомогою бездротової зарядки. Вони забезпечують від 4,5 до 7 годин автономної роботи, а з кейсом цей показник зростає від 22 до 33 годин. Навушники підтримують кодеки SBC, AAC, LDAC, а також L2HC 4.0, доступний лише для пристроїв на Harmony OS 4.0 і вище. Що думаєте на рахунок таких новинок від Huawei? Гідна спроба вижити на ринку в умовах санкцій, нічого не скажеш. А от щодо гаджетів, то побачимо та прочитаємо відгуки від користувачів. Буде цікаво спостерігати, що там і як буде. Для автолюбителів теж є цікавинки. Volkswagen впроваджує ШІ рятівників для водіїв. Інноваційна система Emergency Assist допомагає в екстрених ситуаціях на дорозі. Якщо водій не реагує на керування автомобілем, система одразу розпізнає це за відсутністю активності на кермі і активує попереджувальні сигнали.
Якщо ж від дій водія реакції немає, то автомобіль самостійно та плавно зупиняється, утримуючи смугу руху, і вмикає аварійні вогні. Ця технологія є частиною комплексу IQ Drive, який також включає напівавтоматичне керування, адаптивний круїз-контроль і функції уникнення зіткнення. Emergency Assist автоматично блокує рух після зупинки, щоб уникнути скочування транспортного засобу. Рішення вже доступне в таких моделях, як ID4 та Arteon, і активно використовується для підвищення безпеки в сучасних автомобілях Volkswagen. А Mercedes-Benz випустили новий додаток Apple Watch, що дає змогу власникам автомобілів цієї марки керувати різними функціями прямо із зап'ястя. За допомогою цього додатка можна дистанційно перевірити рівень пального чи заряду акумулятора, замикати та розблоковувати автомобіль, стежити за станом вікон і знаходити автомобіль на парковці. Якщо ви перебуваєте в місті без точного картографування, наприклад, у великих відкритих просторах, доступна функція компаса, яка допоможе визначити місце розташування автомобіля. Додаткові функції включають надсилання координат автомобіля, створення геозон для оповіщень, якщо машина покидає визначену територію, і можливість передавати цифрові ключі для безпечного користування іншими водіями. Уявіть собі, до чого вже дійшли технології. Можливо, вже й не потрібно вчитись керувати автівкою. Треба лише просто почекати, скоро вони будуть повністю самостійні. У такому сучасному та технологічному світі не потрібно забувати про релаксацію. Тому в Японії представили новаторську пральну машину для людей Mirai Ningen Sentakuki, яка буде продемонстрована на Осакському Експо 2025. Цей пристрій розроблено компанією Science Co. Принцип простий: людина сідає в кабіну, що нагадує кокпіт літака, яка заповнюється гарячою водою. Інтегровані сенсори аналізують пульс і біометричні показники, підлаштовуючи температуру води для оптимального комфорту. Система також проєктує заспокійливі візуалізації на екрані, допомагаючи користувачу розслабитись під час процедури. Процес триває лише 15 хвилин і включає миття та сушіння. Особливістю пристрою є інтеграція штучного інтелекту, який аналізує не тільки фізичний, але й емоційний стан користувача, створюючи персоналізовані налаштування для кожного сеансу. На експо відвідувачі зможуть за попереднім записом випробувати цей пристрій. Крім виставкової моделі, компанія планує випустити побутову версію для використання вдома, хоча дата релізу і ціна поки не оголошені. Японці знають, як відпочивати. Мерщій ставте лайк цьому відео, якщо хочете і у себе вдома таку релаксуючу пральну машину для людей. Сподобався наш випуск? Тоді мерщій підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Пишіть обов'язково коментарі щодо цього випуску і тисніть на вподобайки. А я прощаюсь з вами до наступного випуску. Всім па-па!